З Рінатом Ахметовим я не товаришую, я з ним дружу. Це дуже, це дуже близька мені людина, яку я дуже люблю і поважаю.
Це різні речі.
Рінат Ахметов приїхав двадцять третього лютого двадцять другого року, щоб в складі представників великого бізнесу напередодні можливого вторгнення росіян зустрітися з президентом. Колеги по цеху Ріната Ахметова після зустрічі з президентом двадцять третього здебільшого поїхали за кордон. Рінат Ахметов свідомо залишився в Україні. Весь цей час Рінат Ахметов не облишав Україну ні на хвилину.
Жодного разу.
Тому що, тому що він патріот, тому що він українець і тому що він сказав мені в перший же день вторгнення: я буду тут, і що буде, те й буде. А те, що він не дає інтерв'ю багато, він після війни він все скаже, а зараз за нього кажуть його справи. Більше, ніж він, армії нашій не допомагає ніхто.